Пісні на весілля людині притаманна здатність сприймати світ не тільки в реально видимих формах, але через аналогію уподібнення явного явища іншому символічно. Українська система символічного відображення світу ще маловивчена, зокрема, недостатньо висвітлено питання символіки весільного тексту. Символіка весільної пісні багатюща, якщо для ліричної родинно-побутової пісні характерні асоціативні символи, для календарно-обрядової магічні, то весільній родинно-обрядовій ліриці властиві два типи символів. Там, де переважає лірична тема, зустрічаємося із символами асоціації. Калина в піснях не завжди наречена, але тема нареченої незмінно викликає певний словесний символ. Калиною три парубки говорять то дівчон, дівочки, дівочки. Там, де у весільних піснях помітно відчувається обрядово-магічний момент, символ буде точним. Символічна дія і пов'язані з нею слова, символ накроплення свяченою водою, посипання зерном означають бажане благополуччя, багатство, достаток здоров'я. Функціональне значення обрядів землеробського культу, пов'язаних з використанням зерна, перш за все служили символом плодючості, вічності життя. Потебня зазначав, що молодих на весіллі обсипають зерном, щоб хліб родився колосистий, щоб зберігались краса і здоров'я молодих. У весільних піснях наголошується обсип мати вівсом червоною калиною.
Кропи освяченою водою, долею щасливою, чи і в іншому варіанті житейком обсипайте, до шлюбу випроваджайте. Як бачимо, ритуал обсипання, як і кроплення свяченою водою, має на меті вберегти від порчі молодих, зробити їх багатими, здоровими, веселими і зумовити щасливе подружнє життя. За Ікс Яшуржинським, у міфічному значенні хлібні зерна вважали символом дощу, тому ритуал обсипання наречених з цього погляду символізував плідність. Обрядово-магічний момент відчутний у випіканні короваю, прибиранні гільця, розплітанні коси, покритті наміткою голови дівчини – точних символах. Коровай на весіллі – символ плодючності, продовження роду, зідання молодих у сім'ю, сім'ю, щастя, спільної долі. У весільному обряді дві половинки караваю символізують наречену і нареченого. Символічне й те, що випікали коровай лише ті жінки, які виходили один раз заміж і жили з своїми чоловіками в злагоді. Символічне значення води для короваю. Ми до клуні воду несемо, Господа Бога просимо, роди Боже жито пшеницю і всяку пашницю, ще й рожевіє квіти, щоб любилися діти. Не можна залишити поза увагою характерний лише для Поділля обряд прибирання гільця, найчастіше молодого невеликого деревця ялини, сосни, рідше калини, гільце деревце ялини із червоної калини. Це, як вважає Дмитренко, символ розквітлого молодого життя, статевої зрілості, дівочої цності, символ любові, поєднання небесного і земного, чоловічого і жіночого, символ багатства.
плодючості. І у весільній пісні кільці в'ють вівсом червоною калиною, долею щасливою. Найурочистіший момент народного весілля – розплітання дівчої коси, що символізує кінець дівування. Співали: до коси, Микола, до коси, на ній золотого обтруси, нехай золото не сяє, повшо, повше воно дівучання немає. Молоду садовлять на кожух вовною до гори, символ щастя. Скільки ніжності, шляхетного почуття в піснях, якими молода прощається з косою, символом глибокого духу, дівчиної цнотливості. Розпустіть мені косу по червоному поясу, символом дивування краси, тільки жаль мені гуляння мого та роси коси мої, тільки жаль мені кисоньки мої та краси дівоцької, дівку гулять кісками мають, а мене не приймають. Співали припала коса росою, а молоденька красою. Поряд з розплітанням коси у весільному обряді стоїть покривання голови молодої наміткою, серпанком, розкриваючи символічне значення намітки, намітки. Звернемось до такої поділості весільної пісні, як «Ох, куди ж ти, Наталка, та ходила», які подруги запитують Наталку, куди вона ходила, що свою голівоньку убілила. Ой, ходила подружечки у вишневий сад, там на мою головочку білий цвіт упав, а вже його не звихнути, не грусити, треба як ж його аж до віку доносити. Зіставляючи символічне значення білого цвіту як символу вірності та вираз, треба його аж до віку доносити, виявляємо і символічне значення намітки, вірність у шлюбі та останній Останньої хвилини життя. В буденному житті намітка моста є символом плодючості, служить оберегом матері. Найбільш ранніми в обрядовій поетиці були символи, які виникли на основі міфологічних уявлень, що належать до найдревнішої стадії доісторичного періоду життя слов'ян. Символи небесних світил і явищ так розповсюдженим образом у весільному фольклорі і місяць, який символізує чоловічний початок. Місяць і сонце, зірка, пов'язані народними зв'язками брат, сестра або чоловік, дружина не місяцем, то зорою, не братом, то сестрою. Цікавий мотив мостіння мостів, який спочатку розглядався як символ, що виник на основі міфологічних уявлень. У цьому плані цікаве спостереження опотребні які монографії про міфічне значення деяких обрядів та повір'їв. Вказував, що мостіння мостів у піснях може бути темним спогадом про небесний міст, яким боги сходили на землю. Пізніше було уточнено значення символу. Мостіння мостів виражає очікування саме шлюбу, проте зауважено, що в основі такого значення може лежати інший, більш архаїчний міфологічний мотив спорудження мосту, відомий у казках як одна з головних умов одруження. Використовувану поетичну формулу даного мотиву знаходимо у весільному репертуарі. Символічне значення мотиву загальновизнане в народній статті на мості чи перейти мостом кладкою символізувала одруження. Кладочку-перекладку до Миколи перепливу, а кладочка не хибнеться, Наталочка не вернеться.
Філософськи глибокий у весільній поезії образ калинового мосту. Нашу Наталку Господь ніс на калиновом мості, на свекрухи і в гості. Або варіант: Наталка ішла по калиновім мості до свекрухи в гості. Калина – символ роквіту. Життя, що здійснює два береги – молодість і старість. У весільній ліриці дівчання і заміжнє життя. Перший берег вже за спиною на мості, а попереду другий берег, і зворотнього шляху немає. Символічного значення набирає вираз «до свекрухи в гості», до якого як пояснення можна навести прислів'я «в гостях добре, а вдома краще». Образи природи часто входили в мислення людини як частини її життя і діяльності. Природа наче поділяла щастя і горе людей, як співучасниця людського життя. Одухотворена природа виступає майже у всіх весільних піснях. Символічні ситуації характеризують психологічний стан персонажів, життєві ситуації. З допомогою образів природи шляхом майстерного зіставлення передається настрій молодості, висловлюються поради, коли виходити заміж. Дівчина звертається до винограду з проханням, коли її примусять йти за нелюба, то цвіти красно. Не роди ягідок рясно. А коли видадуть за коханого, то зацвіти красно. Від зацвіти красно, заради ягідок рясно. Ви, гіллячки, попускайтеся, ви, ягідки, просовняйтеся.
Символіка образів природи в народній весільній ліриці надзвичайно багата, неординарна, особлива. Групу складають рослинні символи: дерева, кущі, трави, квіти. Їх можна поділити на чоловічі і жіночі. До рослинних символів, що стосуються молоді, можна віднести калину, руту, м'яту, шавлію, васильки, вишню, черешню, вербу, березу. Зазначимо, що один і той самий образ.